Вітаю вас, шановне панство, і радий нашій зустрічі. Постмодерна культура, в якій ми з вами зараз живемо, ставить людину у центр Всесвіту, де власна думка, особистий вибір стають остаточним і кінечним авторитетом. Раніше нам як казали? Слухай, що тобі кажуть, не висовуйся, ти що тут самий розумний? І від таких слів багато хто став залежним від думки оточуючого середовища. А зараз навпаки, багато хто вважає, що кожен сам може за себе вирішувати все, і ніхто йому не авторитет. Такий світогляд переноситься і на питання нашої віри. Буцімто релігійність – це виключно справа особистих переконань, власних почуттів, і тому я сам розберуся, як мені будувати свої відносини з Богом. Я сам вирішу, що значить бути християнином. Таке прагнення до свободи, індивідуальності, воно заслуговує на повагу. Але коли йдеться про християнство, нам потрібно пам'ятати про одну принципову і фундаментальну істину. Християнство існує і розвивається лише у формі церкви, лише як церква. Церква – це не історична надбудова у християнстві, а його єдина можлива форма існування. Саме церква як спільнота, бо по-грецьки церква еклесія, тобто зібрання покликаних, ну так вже сталося, що саме церква є єдиною формою буття християнства. Нам може це сильно не подобатися, або навпаки подобатися аж занадто, але це той принцип, який установив сам Господь. Бо християнство починалося не з того, що кожний отримав свою персональну Біблію і самостійно почав вибудовувати свою духовність, чи взагалі на свій власний розсуд почав вирішувати без усяких там Біблій, а що значить бути учнем Христа? Ні. Християнство зародилося як спільнота. Перше, що виникло, це церква. Ще до появи нового заповіту, ще до формування будь-яких догматів і канонів була церква. Спільнота людей, які побачили, почули і повірили у Воскреслого Христа. Підкреслюю, не відчули, це не було чимось суб'єктивним, а об'єктивно побачили і почули і повірили у Воскреслого Христа. Звичайно, зовнішні форми церкви змінювалися, це ми розуміємо дуже добре. В один період були прості домашні зібрання, в інший – великі кафедральні собори, складна ієрархія, монастирі, подвижники, місіонери.
Але сама суть церкви ніколи не змінювалася. Вона одна, і суть, і сама церква, бо іншої бути просто не може. Насправді це дуже схоже на саму людину. У 10 років, у 40, у 70 ми зовсім не схожі на себе ззовні. Достатньо просто порівняти фотографії відповідного періоду життя. Навіть на біологічному рівні у різні періоди свого життя ми є дещо іншими, бо клітини нашого тіла вже давно оновилися. І наші думки, бажання, цінності, вони теж змінюються. Але попри це, ми залишаємося собою, хоч у 10, хоч у 40, хоч у 70 років. Наше «я» не розпадається і не змінюється через оці зовнішні трансформації. Так само і церква. Через усі століття, крізь переслідування і розколи, у славі і у безчесті, вона залишається тим самим єдиним живим тілом Христовим. А тепер найголовніше питання. А чи можливо бути християнином без церкви? Дійсно, можна мати уявлення про Христа, можна симпатизувати Його вченню і навіть у чомусь його дотримуватися. Можна навіть вірити в Ісуса як Христа без церкви. Але бути християнином означає бути частиною тіла Христового, Його церкви. Тому моя відповідь проста і категорична – ні. Християнство не є приватною справою. Воно завжди було спільним шляхом, який веде до Бога нас через спілкування, через служіння, через відкритість, через взаємну підтримку. Стати християнином – це приватний вибір. За мене це не може зробити ніхто. Але бути християнином – не приватна справа. До речі, кому не сподобалась така моя радикальна відповідь, не вимикайте. Я вас прошу, послухайте далі. Бо я реальна людина. І я добре розумію, що бувають моменти в житті, коли навіть той, хто має досвід віри, стикається із труднощами у церковній спільноті. Конфлікти, непорозуміння, критика, зневага, а то і сором за свою церкву як конкретну церковну структуру, можуть спонукати таку людину на деякий час усамітнитися. Я сам це переживав особисто. І в такі періоди інколи дійсно корисно побути наодинці, переосмислити свої переживання, як то кажуть, заспокоїти душу, знайти рівновагу. Однак це явище тимчасове, це не може бути нашим постійним станом. Проте потрібно відмітити, що така спокуса, вона чекає лише тих, хто вже має досвід віри. А частіше ми маємо справу із нашими братами і сестрами, які кажуть: «Я вірю в Бога, але церква мені не потрібна». Тут взагалі невичерпне джерело причин і мотивів таких тверджень. Комусь не сподобався місцевий священник, тому в Бога я вірю, а церква мені не потрібна. Хтось подивився телевізор і почув там неприйнятну особисто до нього фразу із уст церковного ієрарха і вирішив: все, така церква мені не потрібна. Хтось більш ґрунтовний, боїться, що церква обмежить його свободу, та ще багато там чого іншого. Але спільне у всіх цих позиціях є наступне. Я сам собі пастор, я сам собі богослов, каже людина. Я вже настільки все зрозумів, я вже настільки зрілий і досвідчений, що краще за інших розберусь із питаннями своєї віри. Тим більше, що я і сам вирішу, а що таке бути християнином. Така людина вже сама для себе стає певним мірилом істини і навіть джерелом просвічення. Знаєте, якби таких людей було насправді більше, як би це було добре. І зараз я не жартую. Уявіть, як би було добре, якби більше було тих, хто вже пройшов шлях із Христом, хто вже не потребує ніякого пастирства, хто вже досконалий і довершений. Але по факту майже всі, хто поводять себе таким чином, мабуть, трішки переборщили із самовпевненістю. На жаль, формула залишається незмінною. Чим у людини менш усвідомлена віра, тим більше ця людина впевнена у власній духовній досконалості і у власному духовному авторитеті. І знаєте, це ще ми не ведемо мову про тих, хто бажає хрестити дітей, відспівувати померлих, з кошиками на Пасху ходити, і в той же час кажуть: а церква мені не потрібна. І що найдивніше, жодної роздвоєності у своїй позиції такі люди не помічають.
Я розумію, коли хтось відмовляється від церкви через гіркий досвід критики, зневаги, несправедливості з боку інших членів церкви. Біль таких людей реальний, і він потребує уваги і зцілення. Але частіше, майже завжди, про образу з боку церкви заявляють ті, хто просто не отримав від неї бажаного. Я тут прийшов раз на рік, очікував, що мене приймуть як дорогого гостя. Я ж раз на рік прийшов. Можна було б і приділити мені увагу, зустріти мене там умовно з хлібом сіллю і обслужити по вищому гатунку. А воно, бачите, щось там не зійшлось. А якщо серйозно, то у духовному житті кожної людини можуть бути різні етапи і періоди, і інколи віра може ледь жевріти і підтримуватися у дуже особистий, навіть нестандартний спосіб, і до того поза видимими церковними стінами. Люди, які пережили розчарування, травми, можуть на якийсь час, звичайно, відійти від спільноти, шукаючи тиші і внутрішнього миру. Важливо визнати цю реальність і не засуджувати тих, хто перебуває у такій ситуації. Бо духовне життя – це шлях, який має і свої повороти, і свої складнощі. Проте варто пам'ятати, що такий стан – це не норма, це період певної терапії, відновлення, адже повнота християнського життя і глибина зцілення, і тим більше зростання зазвичай стають можливими саме в живій спільноті церкви. Важливо також пам'ятати і про небезпеку духовного ізоляціонізму. Коли людина намагається йти своєю дорогою самотужки, без підтримки спільноти або принаймні окремих її членів. Коли людина себе поводить так, що буцімто до неї християн не існувало, і вона перша, хто йде цим шляхом до Господа. Такий шлях їй здається аж занадто важким і часто приводить до сумнівів, духовної втоми і навіть відчаю. Саме тому спільнота церкви – це джерело сили, підтримки і натхнення, яке допомагає подолати найскладніші моменти. Бо у спільноті ми вчимося не лише брати, а й давати, що робить нашу віру живою і дієвою. Всі ми люди недосконалі, саме тому церква – це місце, де наша недосконалість не приховується, а визнається і приймається.
Тому церква – це спільнота, яка закликає до зцілення, відновлення і зростання, а не до засудження чи самотності. Звичайно, якщо людині достатньо прийти в церкву, поставити свічку і піти по своїм справам, то оці всі складнощі її не цікавлять. Але якщо людина зацікавлена у глибинній, усвідомленій вірі, то іншого шляху, як шляху церкви, у нас, християн, немає. На завершення скажу думку про ідеальну церкву. Бо, начитавшись благочестивих книжок, ще й через романтичні окуляри, ми думаємо, треба знайти ідеальну церкву. І що найцікавіше, у кожного із нас свої критерії ідеальної церкви. Бо там не такий священник, там не така парафія, там не за тих моляться, там іще там щось. Слухайте, заклик мій простий. Шукайте, якщо бажаєте, ідеальну церкву, ідеальну парафію. Сподіваюсь, вам вистачить для цього життя. Але не забувайте, що особисто ви не ідеальна людина. Тому, щойно ви знайдете і увійдете до ідеальної християнської спільноти, вона відразу стане не ідеальною, бо туди ввійшли ви, не ідеальна людина. Таким чином, ви своєю неідеальністю зробите ідеальну церкву не ідеальною. Це все, звичайно, трішки сарказм, ціль якого викрити аж занадто легковажний духовний романтизм. Але якщо казати серйозно, то гарну, якісну християнську спільноту її треба не шукати, її треба будувати. Будуйте її, я вас прошу, бо якщо ви не відважитесь, тоді від кого це чекати? Якими ви хочете бачити свої спільноти і що саме потрібно зробити, аби їх вибудувати саме такими, пишіть у коментарях, можливо, це стане темою для одного із наступних відео. Отже, ми можемо говорити, що у сучасної людини бувають різні типи релігійності. Будь ласка, ми живемо у вільному світі. Але факт залишається фактом. Християнство без церкви не існує. Церква – це єдиний спосіб буття учнів Христових. Церква – це спільнота, у якій кожен із нас має свою роль і своє покликання. Хто вже це усвідомив, я вас прошу, розбудовуйте свої спільноти, щоб у нас було не лише багато хрещених, а ще й багато християн. З Богом!